Всемогутній Боже, я молюся за свого сина. Сьогодні я прошу Тебе захистити його від усіх бід і негараздів. Даруй йому Твою силу і мудрість, щоб він міг подолати будь-які труднощі. Допоможи йому досягти своїх цілей і здійснити свої мрії. Зміцни його віру в Тебе і в самого себе. Даруй йому здоров'я, щастя і довголіття. Я вірю, що Ти почуєш мою молитву і допоможеш моєму синові. Амінь. Господи Боже мій, я молюся за свого сина. Сьогодні я прошу Тебе про благословення для нього. Даруй йому Твою милість і благодать. Сохрани його здоров'я, щастя і успіх. Нехай він завжди буде під Твоїм захистом. Амінь. Господи Боже мій, благослови мого сина. Захисти його від усякого зла, направ його на шлях добра і щастя. Даруй йому силу, здоров'я, розум, щоб він міг досягти всього, чого хоче. Нехай він завжди буде оточений любов'ю, і нехай його серце завжди буде відкритим для Тебе. Амінь. Господи Боже мій, Ти є Творець і Вседержитель усього світу. Ти знаєш все, що відбувається з моїм сином. Я звертаюся до Тебе з молитвою від хвороб, від нещасних випадків. Дай йому силу і мудрість, щоб він міг подолати всі труднощі на своєму шляху. Допоможи йому знайти своє місце в житті, досягти поставлених цілей. Даруй йому удачу в усіх починаннях. Я прошу Тебе про це в ім'я Твого Сина Ісуса Христа. Амінь. Господи Боже мій, збережи мого сина, дай йому здоров'я, щастя і удачу. Нехай він буде завжди під Твоїм захистом. Амінь. Пресвята Богородице, спаси і збережи сина мого від усякого зла, від усякої напасті, від усякої біди. Нехай він завжди буде здоровим, щасливим і успішним. Амінь. О Господи Боже наш, Ти єси Творець і Вседержитель усього видимого і невидимого. Ти єси Бог любові, миру і милосердя. Я, смиренна раба Твоя, звертаюся до Тебе з молитвою про сина мого. Я молю Тебе, Господи, захисти сина мого від усього зла, що є в світі. Збережи його від хвороб, нещасть і бід. Даруй йому здоров'я тілесне і душевне. Даруй йому мудрість і розум, щоб він міг правильно обирати свій шлях у житті. Даруй йому силу духу, щоб він міг подолати всі труднощі. Даруй йому любов до ближніх і милосердя до всіх, хто потребує допомоги. Благослови його на успіх у всіх його починаннях. Даруй йому щастя і радість у житті. Я вірю, Господи, що Ти почуєш мою молитву і благословиш сина мого. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.